Це відео, відзняте в Україні, зображує класичні шпигунські дії у поєднанні з попередженням. СБУ тебе обов'язково знайде. Це реакція Української служби безпеки на тривожну тенденцію. Українські підлітки та діти віком від 12 років здійснюють такі акти саботажу та шпигунства на користь Росії. Прокурори стверджують, що їх вербують та інструктують агенти російської ФСБ, часто через зашифровані месенджери. Він один з них. Ми називаємо його Максим. Хлопець не хоче, щоб його впізнали. Зустрічаємося з ним у поліцейському відділку в Харкові. Поруч з ним сидить його адвокат.
Мені 16 років. Я живу в Харкові. Я ходжу до школи і проводжу час з друзями. Вдома я зазвичай допомагаю батькові.
Батько Максима – тесляр, який має проблеми зі здоров'ям. Його мати померла, коли хлопцю було 9 років. У грудні минулого року він разом із другом почав шукати роботу.
У Телеграм ми переглядали різні канали, де люди розміщують вакансії в Харкові. Ми знайшли роботу з розклеювання плакатів. Я написав чоловікові на ім'я Владімір. Він запитав мій вік, ім'я, місто і чи маю я досвід.
Максиму та його другу доручили розклеїти на площах оголошення про вакансії водіїв. Вони заробили 400 гривень, які їм виплатили через банківський додаток. Швидко і просто. Потім було наступне завдання – вже за 1000 гривень.
Ми мали розписати фарбою стіну біля залізниці, написати, що наш президент покидьок та інші образи.
Максим каже, що ставився до цього завдання скептично, але виконав його і надіслав Владіміру фотографію як доказ. Відразу після цього, за його словами, він зафарбував напис. Потім з'явилися більш серйозні завдання.
Мені надіслали координати місця, куди я мав поїхати і зробити фотографії. Коли я приїхав, то зрозумів, що це електростанція. Я відмовився і поїхав. Наступного дня він сказав мені підпалити трансформаторну будку біля залізниці.
Він знову відмовився, але Владімір погрожував йому. Максим почав боятися за своє життя і за життя свого батька.
Він надіслав мені номер телефону мого батька і сказав, якщо ти цього не зробиш, він буде засмучений. Я так злякався, що почав тремтіти. Я подумав, що зроблю це востаннє. Він пообіцяв 10 тисяч гривень.
Тож Максим підпалив трансформаторну будку і надіслав Володимиру коротке відео. Побоюючись, що це може спричинити сходження поїзда з рейок, він каже, що сам загасив вогонь. Незабаром його затримала українська поліція.
Отримували у свої провадження або щойно закінчені, тобто всі неповнолітні, які
Олександр Шевченко веде розслідування справи Максима і ще 40 подібних справ, пов'язаних з неповнолітніми.
Мова йде про терористичні акти, підпали ТЦК, підпали районних шаф, підпали автомобілів військовослужбовців і так далі. Ну, я б сказав так, що ворог досить вдало використовує загальний психологічний стан дітей підліткового віку, бо ми розуміємо, що це жага якихось пригод, юнацький максималізм, бажання якось прославитися серед однолітків.
Найбільшому ризику піддаються неповнолітні з нестабільних сімей, каже він. Їхнє вербування починається в групах «Телеграм», а потім переходить у приватні чати, що ускладнює відстеження. Після того, як новобранці виконали кілька нешкідливих завдань, вони отримують своє справжнє завдання.
Вони надали інструкції, що потрібно піти придбати, ну, в елементарному будівельному маркеті необхідні компоненти вибухового пристрою придбати можна. От вони надали інструкцію, що саме потрібно піти придбати, потім що в яких пропорціях змішати, що за цим йде, і
Поліцейська веде нас до місця нападу. В грудні минулого року 15-річний підліток підірвав саморобний вибуховий пристрій поблизу поліцейського відділку в Харкові. Вибух завдав лише незначної шкоди і ніхто не постраждав. Але все могло скластися інакше. В іншому випадку дитина загинула під час підриву пристрою. Поліція заявляє, що правоохоронні органи тісно співпрацюють зі школами та службами опіки над дітьми, щоб попередити неповнолітніх, але зазначає, що батьки також мають вжити заходів.
Батьки повинні більше приділяти уваги розвитку своїх дітей, більше з ними проводити профілактичні бесіди, розповідати дітям, що не можна робити і вчиняти саме те, що зараз робиться.
Максим стверджує, що не усвідомлював, що його використовують росіяни, оскільки Владімір писав йому українською мовою, і що він був надто наляканий, щоб не робити цього.
Я зробив це через страх, більше ніж через що-небудь інше, через страх. Спочатку за свого батька, а потім за себе. Ніколи не знаєш, що могло б статися.
Максим каже, що він засвоїв урок, але, схоже, занадто пізно. Підліток звинувачується в саботажі. Йому загрожує до 10 років ув'язнення.